І так, друзі, продовжуємо наше відео. Я вже змонтував усе, трошки потестив, а тепер хочу показати вам свій монстр. Ну що, здираємо плівочку. Отак. Так, що я тут робив? Ввідний автомат від акумуляторів. Акумулятори на 24 вольта послідовно. Включили і забули. Це на всякий випадок, якщо десь КЗ. В дальнейшому буду цей автомат я міняти. Міняти буду автомат. Так, включаємо. Ну, камеру дуже світло, а так пішло тестування. 24 вольта. Це що він собою представляє, в інтернеті є це. Так, зараз інвертор починає працювати від батареї. Грід. Вже можна давати напругу. Так, але зараз підключимо ще сонечко. Там ще у нас трошки є. І зараз на схемі поміняється і ще й сонечко включиться. Так, це батарея 23,8 вольта просаджена. Це він поки думає. Так, MPPT підключається зараз. О, реле клацнуло. Он, MPPT. Ось. Так, і тут чарджер, зарядка. Так, я обіцяв, що покажу струм холостого ходу, але тут струм холостого ходу набагато більше, 1,2 ампера. Так, ну ось на мінусовий провід. Так. А що це він? Стоямба. Так, ага. 0,2 ампера. А чого було 1? А, це ж зараз заряджається він від сонця. Якщо сонечко відключить, так. Зараз відключаємо сонечко. Дивимося, зараз сонечко пропаде. Ну, вже реле клацнуло, то вже буде струм 1,2 ампера, 1,25. Так що цей інвертор трошки більше бере. Так, підключилося знов сонечко MPPT.
Тепер далі. Як я й обіцяв, тут чиста синусоїда, тут навіть і сумніву не було. Ось на счётчик зараз кидаємо. Раз. О. Да даже така синусоїда, що і в розетці такої нема. 239-240 вольт. Дивимося, множимо. Піки 689, коротше, 690 вольт в піках, 0,49, 0,50 кГц, 50 Гц. Скважність 50%, так. Ну, коротше, все, що заявлено, тримає. Тепер у мене зараз від мережі йде споживання, но так як ці акумулятори вже, то буде тут показувати до 20 вольт просадку і буде 0,4 помилка мигати. Я так розумію, це по <coughs> низькій напрузі по батареях. І так, зараз спробуємо, дивимося. Бойлер включений, так. О, зразу синусоїда чуть-чуть зрізалась по верхах. І ось пише четверту помилку, але світло зараз є. 1,6 кВт. 50 Гц. Ну, з батарея у нас. А струм споживання 87 ампер. Так що це автомат малий. Поки нехай бойлер нагріє, я не хочу висаджувати акумулятор, дивіться. Раз, два. О, а то ще хтось не повірить, що все, тут нема споживання. А завтра вже будемо днем гріти і бойлером, і все. Так що, в принципі, друзі, я доволен своєю покупкою. Ось цього кренделя я зняв. І там MPPT, хоча який там MPPT, то, мабуть, PWM контролер. Так, убираємо осцилограф. Все. Все, що хотів, вроді я показав. Так. А чого так темно стало? О. Так, чарджер є. Можна зробити і підмішування, але поки я з інструкцією не ознайомлюся, я нічого такого робити не буду. І автомат я поміняю, мабуть, поставлю або на 160 ампер. Буде видно, побачу. Провід я вже взяв, це 25 квадратів, бо він щось в 16 там заклепаний. Але хватає. Ну, так, зараз виключимо. Завтра я його конкретно потещу. Протещу.
От. Сьогодні подозакриваю кришки, це потім, як стіна вже зробиться, тоді воно все приакуратиться. Але що хочу, друзі, сказати. Ну, як я й казав у попередньому відео, 1 липня я знімав, що ці свинцево-кислотні акумулятори, вони не йдуть для сонячних станцій, так як вони на короткочасний струм споживання, там 100, ну, ось 900 ампер, 100 ампер часов. Ну, це тут написано, на заборі теж багато чого написано. І так як ці акумулятори роблять, то технологія там будь здоров. Літій залізофосфатні, ну, рекомендувати не можу, але те, що знаю з інтернету, те я також хочу таку собі штуку, але поки не по карману. Ну, з часом буде це. Сьогодні, слава Богу, дождався цього монстра. Вже не терпілося, все на швидку руку зробив. Головне, щоб тільки протестити, щоб впевнитися в його синусоїді, в його просадках, в його струми споживання на холостому ходу, його шумність тільки тоді, коли навантаження йде певне. А так він ось зараз стоїть собі мовчки, да і все. Я думаю, і холодильники, якщо одні будуть працювати, то нічого страшного. І ще завтра і машинку стиральну включу. <clears throat> Може, підкину, ще буде акумулятор, якийсь там 190 і ці в паралель і послідовно з ним. Але так не робить ніхто. Ну, що робить? Таке життя. Приходиться до всіляких хитрощів прибігати, як то кажуть. Сюди кришечку поставимо зараз. Буду я на цьому відео своє закінчувати. Буду знайомитися з інструкцією по експлуатації. Он там у мене є книжечка ця. User manual. Та, в принципі, там і знайомитися, нічого, там всі аварії, всі настройки, все там розписано. Але все одно буду читати. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Пишіть, дурних коментарів не пишіть, пишіть по суті, бо ви знаєте, я буду блокувати, видаляти і так далі. Але цікаво буде послухати вашу думку, що насчет цього, з приводу цього інвертора. Ну, з перших секунд, з перших минут, хвилин я поки задоволений, але ще ж я ж його не бачив у ділі. Ну, я думаю, я кришку відкручував, я дивився. Там на совість усе зроблено. Ну, будемо надіятися, що буде працювати. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба над головою. Слава Україні. Всім до побачення.